Боронив Україну до останнього. У Здолбунові проводжали в останню дорогу тридцятирічного героя Олександра Семенюка. У січні дві тисячі двадцять третього він отримав повістку. Чоловік мужньо боронив Донеччину від окупантів. Біля Бахмута під час штурмових дій противника герой зазнав важких поранень. Лікувався у госпіталях в Дніпрі та Львові. двадцять першого квітня життя героя обірвалось. Живим коридором здолбунівчани проводжали Олександра Семенюка.
Герою Олександру Семенюку назавжди тридцять. Сьогодні, двадцять четвертого квітня, здолбунівчани в траурній ході проводжали воїна Збройних сил України. Олександр Семенюк народився у Здолбунові. Тут навчався у ліцеї номер чотири. У дві тисячі десятому році завершив школу. Вчителька фізкультури Ірина Соколюк пригадує Олександра як активного та працелюбного учня.
Дуже спортивний, приймав участь у всіх змаганнях, які проводилися в школі і поза школою. Був дуже хорошою, відзивчивою дитиною. На уроках був активний, допомагав товаришам. В кого дещо не получалося, в нього краще получалося, він, ну, допомагав своєю, скажімо, працею.
В січні дві тисячі двадцять третього Олександр отримав повістку, потім навчався на полігоні на кулеметника, далі Бахмут. Там під час штурмових дій окупантів Олександр отримав важкі поранення від гранати. Спершу лікувався в госпіталі в Дніпрі, потім у Львові. Директорка ліцею номер чотири Тетяна Куць не може повірити, що її учня тепер немає з ними. До останнього мала надію, що Олександр видужає та прийде до рідної школи.
Олександру зробили операцію, і взагалі він став почувати себе набагато краще. Батьки навіть думали, що вже скоро заберуть його додому. З ними спілкувалися класний керівник нашого ліцею, підтримували однокласники, і ми думали, що в недалекому ми його зустрінемо тут, на порозі нашої школи. Але, на жаль, на жаль, тиждень тому він впав в кому і з коми, на жаль, не вийшов.
двадцять першого квітня життя Олександра Семенюка обірвалось. Ім'я героя навіки вшановуватиметься на стенді пам'яті Здолбунівського ліцею номер чотири. Тут увіковічені ті, хто поклав своє життя за свободу України та українського народу. Вічна слава та шана героям. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.